Росія два дні поспіль масово атакувала Україну ракетами і дронами. Чому ворог застосував саме такі типи озброєння, нам пояснив авіаційний експерт Богдан Долінце. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Ну, от ці дві атаки, одна за одною, е, ну, без проміжку там навіть в добу. Що можна говорити про е, от набір тих ракет, е, дронів е, і різницю між двадцять шостим і двадцять сьомим?
Ну, дивіться, ми бачимо, що, в принципі, ворог е, завчасно накопичував відповідні види озброєння. Ось, і е, те, що використав він їх фактично в дві хвилі, говорить в першу чергу про е, обмеження щодо можливості запуску, тобто про обмежені можливості саме по носіям відповідних видів озброєнь. Е, ось, це перша складова. Друга важлива складова, ми бачимо достатньо високий показник саме по кількості знищених ракет, саме крилатих ракет та безпілотників, тобто це дозвукові цілі, які знищуються як наземними системами протиповітряної оборони, так в тому числі і повітряною компонентою. Ось, що, звісно, говорить про достатньо високу ефективність роботи системи протиповітряної оборони. Якщо говорити, наприклад, про виключно саме там крилаті ракети, які використовувалися, то ми бачимо показник на рівні майже дев'яносто п'ять відсотків, що є дуже високим.
А от е, стосовно ракет, е, три кинджали, одна балістика «Іскандер», одна крилата ракета «Іскандер», е, п'ять крилатих ракет Х сто один, усі, усі оці п'ять збиті, і немає, це ми говоримо зараз, я перелічую те, що було е, сьогодні вночі вдосвіта випущене, немає Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Ну, дивіться, якщо говорити там про Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, то маємо розуміти, що це так звані керовані авіаційні ракети. Вони, як правило, запускаються з е, літаків е, багатоцільових, тобто це Су п'ятдесят сім, Су тридцять чотири, ось, і вони мають відносно невелику дальність ураження. Тобто, е, якщо говорити про ці ракети, то, в принципі, їх запускають зазвичай з е, окупованих територій України на Сході або, як правило, з Білгородської області, і для цього літаку необхідно піднятися теж там на висоту порядка десяти-дванадцяти кілометрів. Ось, е, дальність самої ракети, ну, вона там, як правило, складає близько декількох сотень кілометрів. Тобто, все ж таки, ці ракети відносяться більше до класу тактичних ракет, а не до класу стратегічних, наприклад, як Х сто один, Х двадцять два, які можуть е, долати відстань е, сотні кілометрів.
А стосовно дронів двічі, ну, дуже довготривалі нальоти шахедів, які тривали, ну, от до самого ракетного удару, ну, зрозуміло, перевантажити, виснажити П П О. А після ракетних ударів вони, вибачте, тинялися українськими областями аж до західних ще по кілька годин, і сьогодні також. Навіщо?
А, ну, дивіться, да, якщо говорити про таку е, тактику застосування, е, і в тому числі і сьогоднішня атака, ми бачимо, що в основному якраз вона була зосереджена саме на використанні в першу чергу е, безпілотників ударних. Ось і тривалий політ, він, е, як ми бачимо, е, і пам'ятаємо, що дальність роботи такого дрону камікадзе типу «Шахед», як правило, складає близько тисячі-тисячі двохсот кілометрів. Тобто ми розуміємо, що реально ці безпілотники можуть годинами кружляти в повітряному просторі. Враховуючи вартість е, самого безпілотника порядка шістдесят тисяч доларів, е, ми розуміємо, що коли він знаходиться в повітрі, він е, впливає в тому числі на нормальну штатну так звану роботу багатьох об'єктів і стратегічних, і інфраструктурних. Ось, е, вмикається повітряна тривога, і зрозуміло, що це негативно впливає на економіку. Тобто, е, якщо раніше росіяни переважно використовували ці безпілотники для нанесення ураження, то зараз ми бачимо, що вони можуть переслідувати цілий ряд цілей. Перше, це тривалий політ, він може бути спрямований на виявлення систем наших протиповітряної оборони, які вимушені просвічувати повітряний простір для виявлення таких безпілотників, і одночасно вони стають видимими і їх місце розташування для ворожих систем радіоелектронної розвідки. Друга важлива складова, вони можуть вимагати відтягувати на себе відповідні зенітні засоби ураження, тобто це відповідні протиракети, які можуть коштувати значно дорожче, ніж цей безпілотник. Як правило, там навіть найдешевші ракети до систем протиповітряної оборони коштують від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів за одну ракету, тобто в три, мінімум два з половиною-три рази дорожче, ніж сам відповідний дрон «Камікадзе». І е, третя важлива складова, звісно, це спроба е, виманювати авіацію, адже ці безпілотники достатньо е, ефективно знищуються саме е, гелікоптерами, наприклад, та е, літаками, їхніми бортовими гарматами відносно недорого, але при цьому ми розуміємо, що ворог таким чином може вислідковувати нашу авіацію для того, щоб розуміти, яка кількість, на яких аеродромах базується, адже переслідуючи, знищуючи ворожі безпілотники, фактично вони змушені себе розкривати.
А, пане Богдане, дивіться, а ми можемо припускати, що от в ніч на двадцять шосте ворог, ну, випустив те, що в нього було накопичено саме під цю атаку, ну і це, скажімо так, не один тиждень робилося. А На двадцять сьоме це вже, ну, залишки якісь. І, ймовірно, цілі він під час цієї повторної атаки обирав якось достатньо специфічно, а, ну, може, хотів поцілити в ті ж об'єкти чи ні. От просто я, я хочу усвідомити, спробувати принаймні усвідомити логіку, як це вибудовується.
Ну, дивіться, ми бачимо, що перша атака загалом було налічено двісті тридцять шість засобів ураження, тобто більше сотні ракет і більше сотні дронів камікадзе. То е, сьогоднішня е, нічна е, атака, вона налічувала е, загалом е, дев'яносто одну ціль, тобто е, більше ніж в два рази е, меншу кількість. Тобто все ж таки основна атака, основна хвиля, вона була е, вчора використана. Сьогодні ми вже бачимо вже така фактично наступна хвиля. Ось її, звісно, задача може бути з однієї сторони продовження виконання завдань там по розвідці і виявленню. І друга важлива складова, ми розуміємо, що навіть маючи дальність польоту там тисячу-тисячу двісті кілометрів для такого дрона, як «Шахед», він зрозуміло, що на фінальній стадії польоту, коли в нього вже закінчується паливо, він все одно буде намагатися вразити якусь ту чи іншу ціль. Ось. Тому, звісно, маючи або інформацію підтверджену з супутників щодо е, результатів е, вчорашніх уражень, або, наприклад, так само маючи якісь розвідувальні дані, вони додатково можуть використовувати ці безпілотники ракети для е, додаткового нанесення уражень відповідним об'єктам соціальної інфраструктури або критичної інфраструктури країни.
А я нагадую, друзі, авіаційний експерт Богдан а, Долінце зараз з нами на зв'язку стосовно шахедів. сто дев'ять двадцять шостого, вісімдесят один двадцять сьомого. Ну, вибачте, де вони їх взяли стільки? Накопичили? Чи це іранські поставки? Чи їм таки вдалося, як вони хизувалися, налагодити власний випуск?
А, ну, дивіться, маємо розуміти, що росіяни не сиділи на місці, і фактично з минулого року, мало того, що вони створили відповідні виробничі потужності по виробництву цих безпілотників, в тому числі вони так само докладали е, зусилля для локалізації та створення власних е, потужностей або хоча б частково локалізувати е, некритичні компоненти для виробництва таких безпілотників. Тому е, в цій е, вчорашній і сьогоднішній атаки, швидше за все, приймали участь як безпілотники безпосередньо виготовлені в Ірані, так швидше за все і частина дронів, які були виготовлені по ліцензії вже на території Російської Федерації. Друга важлива складова, ми маємо, в принципі, подивившись на інтенсивність застосування, бачимо, що за декілька тижнів до відповідних атак кількість безпілотників, які щоденно використовувалися даного типу, ну, вона була явно зменшена. Тобто це було прямо видно, і якщо раніше зазвичай пуски складали там по сорок, п'ятдесят, шістдесят дронів, то, як правило, ми навіть бачили В деякі дні був запуск там близько десяти відповідних безпілотників. І це як наслідок говорить про те, що вони певний час здійснили накопичення відповідних засобів ураження.
А ще стосовно дронів, от можна буде по уламках визначити, де вони були вироблені?
Е, да, якщо конкретно говорити про так званий аналіз е, безпосередньо самих е, безпілотників, то, е, звісно, з високою ймовірністю можна буде е, визначити, які безпілотники були виготовлені безпосередньо в Ірані і поставлялись до Російської Федерації, так, в тому числі і безпілотники, які вже були виготовлені по ліцензії, частково локалізовані на території Російської Федерації. Зазвичай це відрізняється якраз та компонентна база, яка використовується, ті маркування е, на самих запчастинах та деталях, і в тому числі навіть використання підписів е, різною мовою.
А чи можна а, робити якісь прогнози а, стосовно наступних ударів? Вони, ну, зрозуміло, жадали б бити щодня, але, на щастя, не виходить. Їм потрібен буде, ну, не знаю, ще місяць, тиждень, чи вони мали змогу підготуватися, ну, припустимо, з початку липня до удару найближчими днями?
Е, ну, питання достатньо складне, тому що, е, звісно, напевне, крім е, розвідки і самих росіян, точно ніхто не знає, яка кількість безпілотників в них залишається е, боєготовна, тобто в запасі.
Угу.
Крім того, ми розуміємо, що виробництво, воно ж не зникало, воно продовжує функціонувати. Тому на сьогоднішній день достатньо складно прогнозувати можливість там або настання моменту, коли росіяни вирішать завдавати нову хвилю. Тобто, крім того, ми розуміємо, що в залежності від того, який розмір буде цієї нової хвилі удару безпілотниками, буде залежати, наскільки швидко вони зможуть накопичити ту необхідну кількість. Тобто це може бути і щоденні атаки невеликими хвилями, так це може бути і знову там тиждень чи два накопичення, використовуючи або обмежені партії, або взагалі не використовуючи, і потім вже використання знову такого масованого е, удару.
А Володимир Зеленський на прес-конференції серед іншого зазначив, що еф шістнадцять успішно брали участь у відбитті атаки двадцять шостого серпня, знищували ракети, знищували дрони. А можна робити з цього приводу якісь, ну, припущення стосовно, ну, я, я розумію, що <laughs> просто сам факт брали участь, він мало про що говорить. Але все ж таки, я думаю, ви як експерт знаєте про функціонал цих літаків і можете щось нам підказати хоча б гіпотетично.
А, ну, дивіться, там конкретно яка їх кількість брала участь і наскільки вона була ефективна, зараз достатньо складно якось аналізувати, тому що, на жаль, кількість інформації дуже обмежена. Разом з тим, на початку, да, разом з тим, на початку нашої розмови я казав, що показник знищення саме дозвукових повітряних цілей, це в першу чергу мова йде виключно про крилаті ракети типу Х сто один та відповідні дрони камікадзе типу шахед, які летять на дозвуковій швидкості, то відсоток їх знищення, навіть попри те, що це було більше сотні ракет, складав порядка дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, що є дуже високим показником.
А може і на щастя. <laughs> Вибачте.
І точно це може бути одним із елементів участі еф шістнадцять в цій операції, тому що зазвичай ми бачили, якраз показник цей складав порядка вісімдесят-дев'яносто відсотків, іноді навіть менше. Друга важлива складова, звісно, ми маємо розуміти, що відсоток знищення він не тільки залежить від того, які засоби ураження використовуються, а в тому числі по яким цілям і наскільки далеко завдається удари. Тобто, зрозуміло, якщо це будуть удари по прикордонним містам, то ймовірність збиття вона буде суттєво менша. Ось, але якщо це буде спроба, наприклад, завдавати ударів по достатньо далеким цілям, тобто необхідно буде пролітати там сотні кілометрів територію України, то зрозуміло, що тоді відсоток збиття буде суттєво вищим.
Ну, от ще одне питання. Те, що перелічують повітряні сили, звідки запускалися, е, от і двадцять шостого, і в ніч на двадцять сьоме. Е, от на двадцять сьоме це е, Ліпецька область, припустимо, кинджали звідти летіли, е, Воронезька, Волгоградська, Єйськ, Курськ, вони постійно у зведеннях фігурують. Е, Тут теж ми ступаємо на такий достатньо хиткий ґрунт припущень, але от те, про що президент говорив раніше, про паляницю. Вона якось може допомогти, ну, позбутися літаків на цих летовищах, я не знаю, там, злітних смуг, боєкомплекту. Я так мрійливо це трошки говорю, я розумію.
А, да, ну, дивіться, стосовно безпосередньо засобу ураження, там нещодавно презентованого і вже випробуваного типу «Паляниця», маємо розуміти, що фактично це є такий мікс дрона-ракети, тому що з однієї сторони використовується там конструкція і двигун, який може використовуватися як в реактивних дронах, так і, в принципі, в крилатих ракетах, адже вони так само часто використовують турбореактивні двигуни. І, в принципі, заявлена дальність ураження, вона так само є достатньо високою, що може робити цей засіб ураження ефективним і в тому числі достатньо складним для перехоплення ворожими системами протиповітряної оборони і навіть літаками. Ось, але ефективність самого засобу ураження, вона буде залежати від кількох дуже важливих факторів. Перше, це безпосередньо ефективність подолання систем протиповітряної оборони та систем радіоелектронної боротьби ворога.
ці, цим засобом ураження, про що ми поки що маємо дуже обмежену кількість інформації. І друга важлива складова – це безпосередня кількість цих засобів ураження. Тобто, якщо ми матимемо там в місяць одну, дві або навіть десять таких е, дронів ракет, це якби один, звісно, показник. А якщо ми матимемо тисячу таких засобів ураження, ну, маємо розуміти, що це зовсім інший клас і це зовсім е, інша результативність роботи такої системи. Тому, е, як правило, е, в е, умовах таких достатньо масштабних бойових дій е, ключовими є не тільки ефективність самого засобу ураження, а в тому числі і безпосередньо кількість таких видів зброї, які зможе Україна виробляти для нанесення систематичного ураження ворожій військовій інфраструктурі ворога.
Ну, от дуже хотілося б невдовзі почути, що дійсно тисячі, ну хоча б сотнями на місяць виробництво паляниць вже не обмежується. Ну, знов-таки, трошечки ми можемо...
Да.
Е, по, по...
Бо, бо дивіться, маємо пам'ятати, що там іще на початку цього року росіяни вже вийшли на об'єми виробництва більше ста ракет різних типів за місяць.
Угу.
Тобто це ті види озброєння, які вони використовують для завдання ударів по території України.
Про особливості останніх масованих ударів Р Ф по Україні ми поговорили з авіаційним експертом Богданом Долінце. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.